Окей, мені на п'ятій частині цього зіну стало цікаво угадувати постійно <clears throat> кожного разу, що за продюсер по арту, бо тут постійно так одна сторінка спочатку арт, потім про якого продюсера. Ну, я думаю, що це продюсер, якого там пісня Тотемо Тай, Сайба Танда Сайда. Їх, як же звати цього продюсера? Мені здається, там якісь букви. Ну, <laughs> я не згадаю. СФГ. СФГ, да. Ось що я мала на увазі. Якісь букви, які СФГ, СФГ. Ну, ви поняли. Дальше. О, так, шукаємо якісь зачіпки. Я думаю, опа, от я і знайшла зачіпку. Це Ев. Я думаю, це Ев. Чи як це вимовляється? Ів? Це ж Ів. Через ось цього дябчика. Да. Вгадала. Дальше ми дивимося, це. Так, якісь знаки, можливо, це автор Kagero Project, тобто Джін. Да, я думаю, що це він. Бо більше по признакам нічого такого не можу. А це Феррі? Я не розбираюся у музиці Феррі. Але Феррі тут є. Най буде, байдуже. Це ж <clears throat> in Russian and English. Це з Білорусі людина. Далі жаби. Що за жаби? Я не знаю. І ще пісня з Касани Тето є. А! Це цей. Як його? У нього є пісня. І ще. На-на-на-на-на-на-на-на-на. І як його звати? На-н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 а. Пу-пу-пу. А я не знаю, я забула. Фрог 96. Да.
Дальше. Так. Це Гіга? Це було неважко. До речі, ілюстрація така прикольна, кольори мені подобаються. Так, о божечки. Ну, це Ghost. Ghost and Pause. Вот, вгадала. Спочатку я була збита з пантелику, але потім не збита з пантелику. Так, це у нас хто? Я щось не дуже можу впізнати, звідки, з яких кліпів це. Мені здається, це Гучіру. Це щось Abnormality Dancing Girl, да? Цих персонажів щось не дуже впізнаю. Але да. Дальше. <clears throat> Ой, ну Міку, планета і конверти — це White Letters пісня, да? Це автор першої фанатської пісні з Міку, так, але я не пам'ятаю, як. Я можу заспівати на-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 на. На-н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 а. І я не знаю імені Гонгос. Гонгос, White Letter, да, це воно. Дальше. Опа, ну це очевидно Хачі. Тут навіть думати не треба, тут навіть пише Хачі. Так що Хачі. Це Хачі. А, тут було написано. Ми не могли завгадати, бо тут написано Хачі, Хачі Оджі Пі. Блін, я зрозуміла, що я не так постійно читала його ім'я. А коли вголос сказала, то поняла, да. Ой, Міку, яка падає, якісь зірочки, якісь метелики. Я, мабуть, це не впізнаю. Як ще нитка червона. У мене нема здогадок. А, Харуно. Це я не сильно слухаю. Ой, у мене пара починається.